Намасте. Розміщуємось у положення на чотирьох точках опори. Зап'ястя приблизно під плечовим суглобом, коліно під тазостегновим суглобом. І з вдихом направляємо таз назад та догори. Живіт підтягнутий, зводимо лопатки, плечі назад і вниз. Підборіддя трохи направляємо догори, не запрокидаємо шию назад. З видихом підкручуємо таз на себе, лобкова кістка на себе, округлюємо поперек, округлюємо спину, розводимо лопатки, виштовхуємо верх спини вище, відштовхуємось від рук вище, підборіддя м'яко направлено вниз. Вдих, прогин, від тазу рух. Видих, скруглення, від тазу лобкова кістка на себе, округлили спину. Вдих, прогин. Видих, скруглення. Вдих. Видих. Вдих, живіт підтягнутий. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І з видихом округлили спину, виштовхнули себе догори. І з вдихом повернулись у нейтральне положення. Укладаємо ліву руку за шию. Вдих, направляємо лікоть догори, розвертаємо грудну клітку у ліву сторону, а з видихом направляємо лікоть вниз. При цьому ми таз не розвертаємо, таз у стабільному положенні. Вдих, лікоть догори, грудна клітка розвертається вліво, таз нерухомий. Видих. Опустились. Вдих, виштовхнули себе від правої руки догори, лівим ліктем потягнулись вище. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. І ще один раз вдих. Лікоть потягнули догори. З видихом опускаємо ліву руку у праву сторону, заводимо за праву, укладаємо плече на підлогу.
І опускаємось нижче. Тазом намагаємось не рухати, він у нас у стабільному положенні. Плече укладаємо на підлогу і праву руку можна завести назад і захопитися за стегно через спину. І відводимо праве плече від себе. Голову можна покласти також на підлогу і робимо м'яке скручення. Вдих і видих. Намагайтесь утримувати таз по центру. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, ще раз вдих. І з видихом праву руку ставимо на підлогу, витягаємо ліву руку і обидві руки на підлозі. І все те ж саме робимо на іншу сторону. Праву руку кладемо за шию, вдих, правий лікоть догори, грудна клітка розвертається у праву сторону. Видих, вниз. Вдих, працює плечі, грудна клітка, таз нерухомий. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих догори. Видих. Вниз. Вдих. Видих. Чудово. Вдих. Правий лікоть догори. Розкрились. З видихом. Праву руку заводимо за ліву. Укладаємо праве плече на підлогу. Таз по центру. Ліву руку заводимо назад, через спину, захопились за стегно. Яке скручення, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ліве плече від себе відводимо, вдих, Видих. Чудово, ще раз вдих. З видихом укладаємо ліву руку на підлогу, втягаємо праву і повертаємось у нейтральне положення на чотирьох точках опори. Чудово. Направляємо таз до п'ят, руками витягуємось більше вперед. Створюємо витягнення. Сідниці тягнемо до п'яток, а долонями тягнемось якомога вперед, створюючи витягнення по всій довжині хребта. Вдих, витягуємось все більше за руками вперед, таз направляємо нижче, ближче до п'ят. Видих, вдих, видих. Вдих робимо у центрі. З видихом обидві руки направляємо у ліву сторону і потягнули правий бік, таз нерухомий. Вдих, видих, вдих, видих. Правою рукою більше по діагоналі тягнемося. Вдих, видих. Чудово, вдих у цьому положенні. З видихом повернулись у центр. Вдих, центр, витягнулись. З видихом обидві руки направляємо у праву сторону, також тягнемось по діагоналі, більше лівою рукою тягнемось, витягуючи лівий бік. Вдих, видих, таз направляємо ближче до п'ят. Вдих, видих, вдих, видих, вдих у цьому положенні. З видихом повернулися у центр, витягнулися вдих, видих. Чудово, через круглу спину починаємо підіймати таз над підлогою. Спина кругла, округлюємо живіт всередину, розводимо лопатки, направляємо плече вперед, виводячи його за лінію зап'ястям, коліна на підлозі, таз підкручуємо без прогину, сідниці в тонусі, живіт підтягнутий. З видихом згинаємо руки у ліктях, лікті по сторонам, не розводимо широко, направляємо вздовж корпусу і робимо віджимання. І з вдихом підіймаємо себе догори і направляємо таз нижче у положення баласани. Вдих через круглу спину. Направляємось вперед, плече за лінію зап'ястя, таз нижче, живіт підтягнутий. З видихом віджимання.
Вдих, підняли себе догори. Видих, опустились у баласану. Вдих, кругла спина. Видих, віджимання. Вдих догори. Видих. Баласана. І ще раз вдих, кругла спина. Видих, віджимання, лікті по сторонам, плече не опадає вниз, утримуємо паралельно килимку. Виросли догори. Видих, баласана. І фінальний раз вдих, кругла спина. Видих, віджимання. Вдих догори. Видих, баласана. Чудово зупинились у баласані, вдих. І видих. Вдих. Видих. І з дихом через круглу спину направляємось вперед. З видихом. Віджимання і опускаємо живіт на підлогу, укладаємо стегна на підлогу, ноги, лобкова кістка на підлозі. Руки по сторонам від грудної клітки. Вдих, плечі провертаємо назад і вниз, зводимо лопатки, руки витягуємо по сторонам і направляємо грудну клітку якомога вище. Плечі не притягуємо до вух, відводимо назад і вниз і стискаємо, зводимо лопатки. Обидві ноги також підіймаємо догори, намагаємось не розкачуватися, утримуємо позицію стабільну. Вдих. Руки, ноги якомога вище, зводимо лопатки. А видих. Один, два, три. Дихаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Опустили ноги, руки по сторонам від грудної клітки. Ставимо стопи на пальці і з дихом виростаємо догори, переходимо у планку. І навпаки розводимо лопатки, округлюємо верх спини, живіт всередину, таз нижче. Утримуємо положення планки. Вдих, а видих. Один, Два. Верх спини вище, від рук виштовхуємось догори, таз нижче. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять. Верх спини вище, таз нижче. Десять. Чудово. Вдих робимо у планці, а з видихом таз направляємо догори і переходимо у положення Адхо Мукха Шванасана. Відбудовуємо положення. Ноги можна підзігнути. Виштовхніться від рук догори, створіть лінію рівну у спині, шия м'яка. Подовжуємо шию, подовжуємо увесь хребет і починаємо направляти то одну, то іншу п'ятку на підлогу, вирівнюючи ноги почергово у колінах. Намагайтесь утримувати рівну лінію в спині, живіт підтягнутий, куприком тягнемось догори. Дихаємо. Стабільне рівне дихання. Чудово. І якщо можемо, направляємо обидві п'ятки на підлогу, можливо, підзігнаємо ноги і залишаємо п'ятки над підлогою. Як вам зручно, як вам дозволяє ваше тіло. Оберіть свій варіант, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Погляд між руками. І з вдихом підходимо ногами вперед у положення Ардха Уттанасани, половина нахилу. Можливо, підзігніть ноги у колінах. Витягніться за маківкою вперед, подовжіть спину. Руки можна поставити на пальці, можна взяти блоки або поставити руки на гомілки. І спробуйте витягнутися за маківкою вперед. Створіть витягнення, можливо, розгинаючи ноги у колінах. Кілька циклів дихання у цьому положенні.
І з вдихом намагаємось подовжитись, маківкою тягнемось вперед, а з видихом, можливо, йдемо у нахил трохи нижче. Витягуємось від куприка, рівна спина. Чудово, зробіть ще один вдих, витягніться за маківкою вперед, а з видихом зігніть ноги і перейдіть у положення сидячи. Чудово. І далі розміщуємось на спину, підкручуємо таз, живіт всередину і повільно хребець за хребцем, утримуючи м'язи живота активними, направляємо поперек і поступово весь хребет на підлогу. Комфортно розміщуємось. Добре, ноги зігнуті у колінах. Підкрутіть таз на себе, лобкова кістка на себе, живіт підтягнутий. Руки поставте по сторонам, розведіть по сторонам, долоні направте у підлогу. І звідси почніть рухати ногами. Обидві ноги повертаємо у праву сторону, плечі, лопатки на підлозі, а голову повертаємо у ліву сторону, м'яке скручення. Вдих, ми повертаємось у центр, а з видихом ноги вліво, голова повертається у праву сторону, при цьому лопатки, плечові суглоби на підлозі. Вдих, центр, видих, скручення. Вдих, центр, видих, скручення в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Вдих, видих, вдих, центр, видих, скручення. Чудово. Вдих, повернулись у центр. Добре. Обіймаємо праву ногу, стегно притискуємо ближче до живота, ліву ногу вирівнюємо. Утримуємо праву ногу якомога ближче до живота. Вдих і видих.
Вдих. Ліва нога на підлозі, рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово, вдих робимо у центрі. З видихом праву ногу заводимо у ліву сторону, перекочуємось більше на лівий бік, лопатки, плечові суглоби на підлозі. Лівою рукою можна допомогти правій нозі трохи опуститися вниз. Праву руку відводимо у праву сторону і погляд направляємо за правою рукою. Робимо м'яке, комфортне скручення. Обидві лопатки, плечові суглоби на підлозі. Якщо складно виконати цей варіант, можна зімкнути обидві ноги і покласти їх таким чином. Разом зробити більш м'яке скручення. Якщо можемо, робимо варіант, коли ліва нога рівна, а права нога зігнута. Лівою рукою не штовхайте праве стегно. Можете покласти, щоб трохи збільшити вагу, яка допоможе правому стегну опуститися, можливо, трохи нижче. Прикрийте очі і відпустіть всю напругу, увесь дискомфорт. З кожним видохом намагайтесь розслаблюватись все більше і більше. Добре. З наступним видихом повертаємось у центр. Притягуємо обидві ноги до живота, обіймаємо ноги, відчуваємо симетрію, відчуваємо обидві сторони свого тіла. І далі вирівнюємо праву ногу, а ліве стегно притискуємо якомога ближче до живота. Вдих і видих. Права нога рівна, направляємо нижче її в підлогу, а ліве стегно ближче до себе. Вдих, видих.
Вдих, видих. Чудово, вдих робимо у цьому положенні, а з видихом направляємо ліву ногу у праву сторону, перекочуємось більше на праве стегно і відводимо ліву ногу. При цьому ліву руку виводимо вліво і погляд направляємо за лівою рукою, плечові суглоби і лопатки на підлозі. Правою рукою не тиснемо на ліве стегно, лише, можливо, трошки допомагаємо лівому стегну опуститися нижче і збільшити скрутку до комфортних відчуттів. Прикрийте очі і спробуйте відпустити усе напруження, увесь дискомфорт, який, можливо, виник у процесі заняття, у процесі якихось вправ. З кожним видихом тіло стає більш м'яким, більш важким. Чудово, і з видихом плавно повертаємось у центр. Притягуємо обидва стегна до живота, обіймаємо руками ноги і порухайтесь із сторони в сторони. Покладіть обидві долоні під коліна і зробіть кілька перекатів вперед-назад, округлюючи спину. І з наступним перекатом сядьте у положення сидячи, вирівняйте спину. Можливо, ще кілька хвилин побудьте у цьому положенні, поспостерігайте за своїми відчуттями. А на цьому ми завершимо нашу практику. Дякую за заняття. Гарного дня!